Від ворожих обстрілів постійно потерпають Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ та Приморське на Запоріжжі. Російські війська знищують міста, запускаючи по мирним будинкам керовані авіабомби. Місцевим жителям допомагають рятувальники. Вони привозять питну воду та продукти від благодійних організацій і волонтерів.
Воду возять, якщо треба, самі навіть їздять і питають, якщо вам треба воду, то ми вам привеземо. О, хліб регулярно ми тут беремо, бо тому що ми тут близько, тут пункт незламності. Тож ми беремо, нам завжди вислухають, допоможуть у всьому.
Тут, да, тут надо постоянно внимание, бдительность. Потому що от як прилетіло тут рядом, от, це хорошо, що тут нікого не було. <clears throat> Повилітали і окна, повилітали криші. Вон п'ятдесят метрів отсюда КАБ упав. Керована авіабомба.
Місто постійно знаходиться під ударами авіації, керованих авіабомб та артилерійських. Їх на Оріхів скидають два види: одна п'ятсот кілограмів, друга півтори тисячі. Якщо керована авіабомба вагою п'ятсот кілограмів попадає в жилий будинок, то його зносить вплоть до фундаменту та й ще й углублюється у землю. Якщо вже півтори тони, то таке як трьох-чотирьохповерхова школа злажується в ноль повний.